Максим, е, розкажи, будь ласка, що входить в наш комплект даного маслопресу?
В даний комплект маслопресу входить рама з цільного металу, вирізана на лазерному станкові. Потім гідроциліндр на тридцять тонн. Далі ручна маслостанція, манометр, дві ніжки, два гвинти для прикручування маслостанції і рычаг для качання самої маслостанції.
Е, Максим, е, що, який інструмент нам потрібен для його збірки?
Для збірки нам потрібні ключі: шестигранник на шість, рожковий ключ на тринадцять, два ключики на сімнадцять.